Чорноморська кулінарна сотня існує з 2014 року. Організували її одеські волонтери. Кожного дня вже 9 років поспіль вони готують перші й другі страви, які висушують, пакують і відправляють на фронт. Розповідають, що рецептуру розробляли самостійно. Найголовніше завдання, яке ставили перед собою – сухий борщ мав бути на смак як домашній, і їм вдалося цього досягти.
Тут все по грамам. Цибуля, морква, буряк, петрушка, капуста, спеції і томат. Тобто оце пакунок кидається в воду, яка окроп на 5 літрів, засипається і 20 хвилин вариться. Все. Ну, бажано додавати тушонку, воно тоді смачніше виходить.
Тобто це, можна сказати, такий
Ну, швидке приготування.
варіант без м'яса пісний, так?
Да.
Ага.
Вони без м'яса смачний дуже, бо тут і сушена петрушка, цибулька, укропчик, і воно дає дуже ароматний.
Якщо Які відгуки від хлопців, від дівчат, як подобається?
Вони дуже полюбляють, вони дуже часто замовляють. У нас, так як я зараз дуже мало людей, у нас, можу сказати, що у нас черга на борщі. Ми запакували і одразу відправили.
Тільки з початку цього року кулінари приготували біля 20 тисяч сухих борщів та супів. Один пакунок розрахований на 5 літрів страви, а це означає, що волонтери вже нагодували щонайменше 200 тисяч бійців. Сушаться інгредієнти впродовж доби, а термін зберігання пакунку з висушеними овочами – близько місяця.
Все, що роблять дівчата, вони це роблять з любов'ю, і я думаю, це дуже якісно і смачно, і корисно. У них в асортименті ну, порядка 10 найменувань різних супів. Там це і грибний суп, і розсольник, і там інші супи.
Долучаються до волонтерської діяльності і винороби, хоча зараз не найкращі часи для українського виноробства, зазначають фахівці. Але виробники вже готуються до перемоги. Заготовляють вина, щоб і відсвяткувати було чим, а згодом і популяризувати український напій по всьому світу.
Збираємо донати на всіляке. От, прислали нам такі от ящики від набоїв, і де ми тут пакуємо три пляшки вина, чи там ігристого, чи сухого, два келихи для вина, для грапи, там є тарілочки для закусочки. Все це моя жінка обшила такими подушками, щоб воно не билося. І це такий ящик з-під набоїв, як подарунковий такий. І в нас є різні і наші вина, є вина тих заводів, які зараз в окупації. У мене навіть були такі з амбасадорських вин, ящики, які купували. І ми це донатимо На наш благодійний фонд там були, останній збір були сітки.
Який же обід без десерту? Про це також подумали волонтери Чорноморської кулінарної сотні. Вони заготовляють фрукти – сушені яблука, банани, цитрусові. Виходять корисні чіпси, які зберігаються впродовж кількох місяців, і поживні, і смачні, легкі, зручні у споживанні. Долучитися до благодійної справи може кожен, говорять волонтери, і запрошують до себе у Чорноморську кулінарну сотню. Готувати прості і смачні українські страви з любов'ю і по-домашньому для бійців Збройних сил України.